Доброго ранку, малята! Рада вітати вас на занятті з розвитку мовлення. Малята, ви були на прогулянці? Чи зустрічали там пташок? А кого саме бачили? Мабуть, ворону, так? Синичку, горобчика, голубів. Погляньте, дітки, на ось цю картинку. Тут дуже різні пташки, але такі схожі між собою. У них є дещо спільне. Здогадайтесь. Так, у всіх є голова, крила, хвостики, лапки. А що ще ви не помітили? Будьте уважні і придивіться краще. Так, у всіх є дзьобики. Ми сьогодні пригадали багатьох гостей, хто прилетів до нас. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Давайте поговоримо про них, як вони зимують. Їм дуже тяжко взимку. Їм холодно і голодно. Послухайте, будь ласка, віршик. Годівниця. По селу мете сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, малята, що у нас є? Так, годівниця. Якщо насипемо в годівницю зерняток, то що ми будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Так, зернятками. Дітки, пташкам узимку холодно, і тому погляньте, вони настовбурчились. Що роблять пташки? Настовбурчились. А ось ці пташки кружляють. Що роблять пташки? Кружляють. З приходом весни у пташок з'являться пташенята. І тепер ми з вами утворимо нові слова. Я буду називати пташку, а ви будете казати, як називаються їх дитинчата. У горобця є горобенята, у ворони є вороненята, у сороки є сороченята, у синички є синиченята, у снігура є снігурята. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, як ми можемо допомогти взимку пташкам? Так, ми почепимо їм годівничку. Погляньте на картинку і спробуйте скласти маленьке оповідання. Я вам буду допомагати. Прийшла зима. Стало холодно. Випав сніг.
Пташкам дуже голодно. Нема чого що їсти, молодці. Діти з татом зробили для пташок що? Годівничку і почепили її на дерево. Сюди прилетіли синички, снігурі, горобці, ворона. Ми добре зробили для пташок, сказали дітки. Молодці, малята, у вас дуже гарно все виходить. Так що птахам треба взимку допомагати. Ви всі дуже уважні. До наступної зустрічі!